Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Всім вітання! Давненько ми з вами не їли чогось м'ясненького. Хоча сьогодні найпростіший вид паштету. Найпростіший. Дуже легко готується навіть з самого ранку. Для цього ми обов'язково спочатку поріжемо цибульку. Паштет любить цибулю, паштет любить моркву. Наша пательня вже гріється, і тому по мірі нарізання ми будемо все відправляти на нашу пательню. Смажити все будемо на доброму вершковому маслі. Масло розтоплюється, і туди одразу ми з вами закидаємо цибулю. Най собі смажиться. Ми ж з вами приступаємо до морквочки. Не обов'язково моркву терти. Ми можемо її порізати просто тоненькими кільцями. Ось так от. Тепер ми додаємо морквочку. Трошки обсмажуємо на відкритій пательні, а потім закриємо, щоб вона дійшла. Тепер займаємося з вами печінкою. Сьогодні, друзі, ми не пошкодували і взяли кролячу печінку. Це одна з найкорисніших печінок. Ви знаєте, що кролячу печінку треба обов'язково давати діткам, які мають понижений гемоглобін. Чого вам бракує? Здорової печінки? Їжте печінку. Ось і все. А зараз звільняємо нашу пательню, щоб туди відправити печінку. Є. Печінка наша готова, ви бачите, крові зовсім не видно. Відправляємо, абсолютно не ріжучи її сюди. Дякуємо пательні. І перемелюємо це все вже з овочами. Паштет в нас готовий. Зараз будемо мастити канапки. Так, щоб одразу хлоп з'їв і йому сподобалося. Ось так, побільше, якщо ми готуємо для чоловіків. Так.
Якщо ми хочемо з вами зберегти цю печінку на цілих 2 тижні, знаєте, що треба зробити? Розтопити вершкове масло, налити сюди у мисочку і поставити в холодильник. Повірте, за 2 тижні печінка буде як свіженька. Я ж запрошую всіх вас до столу на смачний домашній паштетик найлегшого приготування. Чим простіше, тим смачніше. Ми ще її трошки посолимо, поперчимо, буде взагалі смакота. Ваша Галицька пательня.